Всім привіт! Я французький радник Франк Феррарі. Я живу в Росії і можу прокоментувати вплив санкцій Заходу на життя в Росії. Про це я висловився в подкасті на порталі. Проживаючи в Москві, я оцінив вплив західних санкцій і назвав ситуацію в економіці Росії стабільною на тлі обмежень. Співвітчизники, французи не покинули країну. Французи також не мають проблем на місцевому рівні. На мою думку, інфляція в Росії залишається під контролем і врівноважується курсом рубля. Товари західних брендів замінила інша продукція, або ж її ввозять по паралельному імпорту. Серед труднощів життя в Росії я виділив транспортні обмеження, в результаті яких ряд польотів можливий тільки через треті країни. За моїми словами, повернення співвітчизників до Франції буває болючим, оскільки люди позбавляються роботи, житла і не отримують підтримку. Раніше президент Франції Еммануел Макрон заявив про бажання продовжувати діалог з Москвою. Мене могли дорікати в тому, що веду діалог з Росією. Я продовжу діалог з Росією, підкреслив він. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!